Зараз дозволили водіям, у разі якщо є дотримання тих вимог, які ви щойно назвали, то скласти європротокол і далі, в принципі, це питання вже розглядати в рамках страхових компаній на предмет відшкодування збитків. У разі ж, якщо там є якісь інші моменти, наприклад, є нанесена шкода життю або здоров'ю, або більше ніж два авто, або, наприклад, крім автомобілів постраждали ще і які-небудь будівельні споруди чи дорожні елементи. Ну, стовпа знесли, якщо по людською мовою говорити. То тоді, звичайно, доведеться викликати поліцію для того, щоб цей весь процес оформлював. А в іншому ж випадку цю ситуацію спростили максимально і, в принципі, наші співгромадяни, кермуючи транспортними засобами, можуть, в принципі, здійснити заповнення цього європротокола або в паперовому, або в електронному вигляді для того, аби далі цей страховий випадок розглядався вже без участі працівників національної поліції. То тут допрацювання до цієї конструкції, вони можливі, але перед тим треба провести аналіз. Тобто європротокол штука, в принципі, гарна, вона використовується в всьому світі, але єдине, що тут стоїть питання відносно того, які пошкодження отримали транспортні засоби і чи немає звернень потім учасників цієї ДТП до лікувальних закладів. Бо якщо є, то далі в мене виникають просто як у правника питання відносно конструкції, як то все розслідувати.